Лутаємо дроп в новому проєкті Knife Drop. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. Всім привіт, на зв'язку я завжди ANDI Gamers, і сьогодні я вам покажу прикольний проєкт, який називається Knife Drop. Все, що нам треба, це просто нажимаємо play, посиланнячко буде, звичайно, на гру під відео. Я впевнений, що кожен з вас грав вже в такий проєкт на телефоні. Зараз він з'явився вже в Телеграмі, на ньому ми можемо фармити гроші. Все, що нам треба, це просто закидати ось так ножі в мішені. І як ви бачите, ось так рандомно з'являються токени ю ес ді ти на мішенях. Нам потрібно в них попасти і нам зараховується на наш баланс токен. Все дуже просто, рандомно падають ці токени, ми собі збираємо і в подальшому зможемо вивести. Також, друзі, зліва ви бачите, що якщо ми зіб'ємо десять мішень, ми отримаємо пак для покращення наших ножів. Самий найкращий це золотий. Зелений самий такий поганий, наступний йде вроді би синій, після чого йде епічний такий фіолетовий і золотий. Давайте я зараз швидесенько зіб'ю всі мішені, щоб показати вам, як воно падає. І так, я збив всі десять мішенів, ось такий нам падає пак. Ми його відкриваємо і бачимо, що ми можемо покращити деякі з ножів. Переходимо в цю вкладочку і покращуємо ножи. Для чого взагалі нам потрібно покращувати наші ножі? Щоб більше отримувати, звичайно, монеточок. В подальшому ці монеточки, я думаю, або будуть конвертуватися на е, ю ес ді ти, або будуть, я думаю, ліститися на біржі. Тому обов'язково збираємо ці монеточки, покращимо також, друзі, мішені. Чим більше ми покращуємо мішень, тим більше ми пасивно заробляємо монеточок. У мене з'явилася нова мішень, я зразу її теж покращую. Справа зверху ви бачите, що я вже три мільйони отримую в минуточку. І покращу ще деякі мішені, щоб отримувати більше монет. О, у мене з'явилася ще одна мішень, це прикольно. Більше поки що не з'явилося. І так, друзі, переходимо знову в головне меню, і ви бачите, що справа є ще комбо і є спіни. Переходимо в комбо. О, сьогодні я бачу, що є золотий пак. Комбочку я буду скидати в свій телеграм-канал, друзі, тому обов'язково не пропускайте, залітайте в мій телеграм-канал, там я буду публікувати нові комбо. Також, що хочу ще показати, це рулетка. В рулетці ми можемо вибити як і ю ес ді ти, так і ножі, так і інші паки. Тому теж обов'язково крутимо рулеточку і заробляємо свої ю ес ді ти-шечки. В принципі, ніби все розказав по механіці гри. Це просто кидаємо ножі і заробляємо монетки, і заробляємо, звичайно, тони. Також в подальшому ніби мають додати клани, тому обов'язково я буду створювати свій клан і буду чекати вас саме там. Клан буде називатися ANDI Gamers, і приєднуйтесь, якщо є бажаючі. Якщо відео вийшло вже тоді, коли є клани, обов'язково приєднуйтесь до мого клану. Я буду вас там чекати, можливо, буду також донатити на клан, щоб розвивати наш клан все вище і вище і заробляти разом з вами все більше і більше. В принципі, я розказав все, тому всім дякую за перегляд, обов'язково поставте лайк на це відео. Всім приємного дня і хорошого настрою.